Привіт! Ти знаєш, насправді немає ніякого значення, як ти виглядаєш, скільки ти маєш зайвих кілограмів, у якому ти одязі, яка в тебе зачіска, чи є на тобі макіяж. Має значення тільки те, що ти думаєш сам про себе. Такі слова я кажу на своїх консультаціях дуже часто. І в спілкуванні зі своїми близькими людьми, знайомими також дуже часто вони спливають. Виявляється, більшість людей орієнтуються на зовнішній світ, дуже хочуть сподобатися, бути прийнятими, бути зручними для того, щоб їх приймали, щоб їх одобрювали, підтримували. І дуже бояться конфліктів. Тому дуже часто забувають про себе, про свої потреби, про свої бажання, про задоволення для себе, а не для когось. Я досить часто піднімаю цю тему, тому що вона є дійсно для мене болючою. Орієнтуватися на себе, піклуватися про себе, думати в першу чергу про те, що потрібно мені. І якось так склалося, що більшість людей мого покоління виховувалося в рамках. Ти маєш, ти повинен, ти зобов'язаний, не дай Боже, про тебе щось подумають погане, не дай Боже, ти когось там не влаштуєш, а що про тебе подумають, якщо ти так одягнешся, а що скажуть мені, коли ти там зробиш таку зачіску, чи так підеш кудись в суспільне місце. Тобто ми постійно орієнтовані на когось, ми постійно орієнтовані на зовнішній світ, на задоволення потреб зовнішнього світу, щоб всім навколо мене було добре і щоб всіх все влаштовувало. Ми зовсім не зорієнтовані на те, щоб влаштовувало нас, щоб мені було добре, щоб мене влаштовувало, щоб мені було комфортно. І насправді, коли я починаю працювати із жінками, і ми розбираємо дуже багато моментів із дитинства, із повсякденного життя, виявляється, що 30, 40 років, іноді 50 років, а жінка не належить сама собі. Вона не може зробити те, що їй хочеться, вона повинна орієнтуватися на задоволення потреб батьків, щоб догодити своїм батькам, хоча вона вже сама мама, а іноді навіть і бабуся, а ще досі орієнтується на те, що батьки їй мають дозволити, що батьки мають одобрити її вчинок чи якусь дію, поведінку, її думки. Навіть часто буває таке, що коли в людини виникають якісь думки негативні чи пригнічені якісь емоції, то близькі говорять: ти не маєш права. Як це ти? Ану не розкисай, ану візьми себе в руки, що це таке? Ми тебе зовсім іншою виховували, ми тебе бачили стільки років зовсім іншою. Тобто навіть в цьому немає дозволу людині розслабитися і жити своїм життям. І в 40-50 років Людина досі орієнтується на когось, на чоловіка, на батьків, на друзів, на оточення, на колег. Тобто постійно треба відповідати якимось стандартам, якимось нормам, відповідати якимось вимогам. Це неймовірно важко, це дуже ресурсно затратно. Постійно відповідати якимось чиїмось баченням і стандартам. І всі люди вимагають від нас різного і очікують різного. І що ж робити мені, розірватися? Для когось бути такою, для когось іншою? Ну, це просто нереально, це неможливо. І тому я завжди кажу про те, що думати треба в першу чергу про себе. Так, нас теж вчили, що це егоїзм. Ні, це не егоїзм. Це життєво необхідна потреба – любити себе, приймати себе, розуміти свої як позитивні, так і негативні якісь сторони, можливо, якісь моменти недоопрацювання. Це називається критичне мислення, коли я знаю свої недоліки, так би мовити, і працюю над ними, але я й знаю свою цінність, я розумію, в чому я сильна, в чому є моя сила, і опираюся на це. І дуже важливо навчити людину, маленьку людину і дорослу людину також опиратися на себе і бути собі опорою. Коли ми навчимося бути опорою самим собі, тоді нам не треба рівнятися на когось і постійно шукати чиєїсь підтримки, чогось одобрення, прийняття. Я маю навчитися себе одобрювати, підтримувати, приймати такою, яка є, любити такою, яка є. А вже всі якісь там недоліки, погрішності, над ними можна завжди працювати, їх можна завжди виправити. Навіть якщо вам 50 чи 60, це завжди можна змінити. Якщо відчувається дискомфорт, якщо це не подобається, якщо не влаштовує так, як було раніше, це можна змінити, принаймні спробувати.